І про атаку сьогодні вночі поговоримо і про дрони перехоплювачі, і звичайно, по тих ударах пройдемося, які завдали Сполучені Штати по Ірану. Богдан Далін це авіексперт, однозначно до всього цього годовий. Богдане, я вас вітаю. вітаю, Богдане. Так, вітаю. Давайте по атаці, яка була сьогодні. Власне нічого нового в цій комбінації нема. Спочатку шахеди. Потім ракети, свист крилатої ракети. Я от думаю, коли ми досягнемо такого рівня, коли ми будемо і на свист крилатої ракети реагувати спокійно, це напевне не може так бути в людській природі, так, пане Богдане. Ну, дивіться, маємо розуміти, що в цілому, якби людина, вона достатньо адаптується до багатьох зовнішніх факторів, але необхідно пам'ятати, що не тільки крилаті ракети, навіть шахеди становлять суттєву загрозу для життя і безпеки людини. І останні атаки це регулярно нагадують. Адже ми бачимо, що ворог продовжує свою тактику, саме е, фактично атаки проти мирного населення, використовуючи е, касетні боєприпаси в житловій забудові. Так, рухаємося з вами далі. Я вас хочу запитати, також ми почули президента, який говорив про дрони-перехоплювачі, і ми знаємо, що наші Збройні Сили України цей напрямок розвивають. Поясніть, будь ласка, якщо їх ефективність за там, певними розрахунками становить 70%, як це працює дрон проти дрона? Ну, довіться, якщо ми говоримо про безпілотники-перехоплювачі, то станом на сьогоднішній день принаймні, з тої інформації, що доступна з публічним життям, ми бачимо фактично декілька підходів, тобто це використання FPV перехоплювачів, які несуть бойовий заряд і здатні вражати, наприклад, інші безпілотники або розвідувальні дрони, ось наближаючись до них і здійснюючи фактично детонацію бойової частини. По перше, по-друге, так само якщо ми говоримо, наприклад, про Безпілотники типу шахет, маємо розуміти, що ці безпілотки літають як правило на швидкостях близько 200 і більше кілометрів на годину. Що для fpv безпілотників фактично є такою е, крайньою межею по швидкості польоту, тому як правило можуть використовуватися е, і інші типи безпілотки перехоплювачів, наприклад, е, або е, надшвидкісні. Коптерного типу або безпосередньо вже літакового типу, які так само можуть фактично за рахунок швидкості польоту та керування оператором наблизитися до ворожого безпілотка і здійснити його ураження. Ось на сьогоднішній день більша частина тих всіх безпілотників перехоплюючи, вони працюють ще з участю фактично оператора, який вимушений здійснювати ручне наведення і наближення до ворожої цілі, але в найближчому майбутньому. Ми побачимо вже напівавтоматичні або автоматичні системи, які будуть е, здатні після обрання фактично ворожої цілі, самостійно її е, супроводжувати, наближатися та вражати так і ще, Богдане. Е, хочу вас запитати про те, що у противника з'явився БПЛА-розвідник завдання розвідка прикордонних і прифронтових маршрутів для шахедів і фіксація роботи засобів ППО. Поясніть, будь ласка, тобто він зовні зроблений як шахет. А знову таки, що це за нові задачі і як ми можемо цьому протидіяти? Це теж мають бути дрони перехоплювачі? Ну, дивіться, так, якщо ми говоримо про ці нові безпілотники російські, фактично мова йде про аналогічну архітектуру побудову, яка схожа на сам шахет. Це пов'язано з достатньо простою аеродинамічною формою. А враховуючи, що Росія на сьогоднішній день має близько 6 тисяч шахедів на своїх складах зберігання, є ймовірність, що ці безполотки можуть вироблятися на тих самих лініях, що виготовляються шахеди. Тому що Росія може зіткнутися з обмеженням по кількості бойових частин для шахедів, тому що ці лінії створені раніше не простоювали, вони можуть використовуватися для створення таких розвідних безпілотників. По-друге, ці безпілотники, ключове завдання їх, якраз розвідка прифронтових і прикордонних маршрутів. Ось для того, щоб фактично е шукати найбільш оптимальні шляхи для вже безпосередньо шахедів та безпілотників-імітаторів, тобто це гербери е тощо пародії. Ось і звісно виявляти роботу систем протиповітряної оборони для того, щоб з однієї сторони або здійснювати їх ураження, або здійснювати обхід цих засобів безпосередньо під час польоту таких безпілотників сам безпілотник розвідувальний. Він фактично може здійснювати політ на висоті від 1 до 3 кілометрів. Ось використовує в принципі вже відомі канали для передачі інформації. Ось загалом глибина роботи складає близько 50. Ти кілометрів від лінії фронту як ще раз працює дрон перехоплювач? Коли по дронам по шахедам відпрацьовують малі вогніві групи, ми розуміємо, ми чуємо е оці постріли, ми чуємо вибухи. А дрон-перехоплювач що робить з шахедом ще раз? Як це відбувається фізично? Да, якщо говорити фактично про фізику цього процесу, оператор після отримання інформації про наближення або про лі шахедів в певній зоні в зоні його відповідальності, здійснює запуск безпілотника. Це або коптерного типу, або літакового типу. Після того як цей безпілотник піднявся в повітря. Далі фактично пілот здійснює ручне керування цим безпілотником, рухаючись в район наявності ворожого дрона. Ось, тобто він фактично е необхідне зовнішнє йому е таке або керування або супроводження. Ось після того як пілот вивів свій безпілотник в цей район, е він здійснює фактично оптичний пошук з використанням бортової камери на безпілотнику. Ось, е і оглянувши місцевість, побачивши е такі ворожий безпілотник, наприклад, типу жахеда, або безпілотник розвідувач. Далі здійснює фактично заходження е і супроводження ворожої цілі. Тобто ключова задача забезпечити наближення до такої ворожої цілі на максимально е е відстань, скільки це можливо, як правило е достатньо цієї відстані декількох метрів. І далі може здійснюватися підрив бойової частини на самому безпілотнику перехоплювачу. Це може здійснюватися або як вручному режимі, тобто за командою оператора, або так само використовуються безпосередньо відповідні сенсори, які можуть бути розміщені на самому безпілотнику, аналогічно до того, як це працює в безпілотниках FPV коптерного типу, тобто за рахунок удару, тобто задача може бути або наблизитися і вручну підірвати бойовий блок, або або здійснити удар об ворожий безпілотник, і таким чином спричинити детонацію бойового заряду з уламковими частинами, які знаходяться на борту безпілотника перехоплювача, які якраз здійснюють фактично пошкодження ворожого дрона, який далі може або одразу вибухнути, або може фактично за рахунок пошкоджень здійснити неконтрольоване падіння. Дякую, пане Богдане, за пояснення фізики процесу. Так ви правильно зауважили. Богдан Долінце, авіаексперт, був з нами на прямому зв'язку.